Сучасні, світлі та з системою диспетчеризації. У Вінниці продовжують оновлювати ліфти. В ході ремонтних робіт фахівці оновлюють механізми та кабіну ліфта, встановлюють освітлення і систему безпровідної диспетчеризації. Остання дозволяє напряму, без використання мобільного телефона, зв'язатися з диспетчером Вінниця міськліфту у випадку аварійної зупинки підйомника. Нині системою безпровідної диспетчеризації обладнали уже третину вінницьких ліфтів. Загальна кількість підйомників у місті понад тисячу сімсот. Цього року департамент житлового господарства запланував капітальний ремонт семи підйомників.
Фактично це є частина будинку, конструктивний елемент, який також підлягає капітальному ремонту. Відповідно, рішення щодо заміни ліфта приймають співвласники. Сьогодні не менш актуальним, аніж покрівлі, за співвласниками рішення про саме заміну ліфтів. Звісно, що це не дешеве задоволення, оскільки ліфтом користуються в багатьох випадках верхні поверхи і є в деяких питаннях непорозуміння між співвласниками щодо е, участі їхньої в співфінансуванні. Тому в багатьох випадках саме в ліфтах не можуть порозуміти щодо згоди на співфінансування, і тому вони обирають саме за рахунок коштів міського бюджету виконання робіт як перший капітальний ремонт. В цьому році фактично заплановано провести капітальний ремонт там досить незначну кількість ліфтів, це по О С Б, це шість ліфтів. Але я думаю, що до кінця року кількість ліфтів буде збільшена в ремонті. Опять же, кожен ліфт індивідуально перед виконанням робіт проводиться експертне обстеження щодо визначення заходів, які необхідно відремонтувати на ліфту, ну і визначається термін, на який може бути продовжений строк його роботи.